OK Canada, OK Canada.
Всім привіт! Мене звати Олександр, і я емігрант. Я живу за кордоном вже дуже багато років, і цей вибір я зробив, звісно, сам. І я не жаліюся і не жалію. І я знаю все про те, як жити за кордоном, і які речі краще робити, а які краще взагалі не робити. Ви на каналі OK Canada. Підписуйся, щоб знати більше.
OK Canada, OK Canada.
Найголовніша біль емігранта – це ностальгія. Ностальгія – це болісна туга за своєю батьківщиною. Я також це пережив ще багато років тому назад. Зараз в мене немає ніякого суму за батьківщиною і додому мені взагалі не хочеться. Звісно, було б класно опинитися вдома ненадовго, побачитися з рідними, з друзями, але надовго мене ніколи не вистачає. Надовго в мене починається просто депресія і починається ностальгія в зворотньому напрямку. Ностальгія – це найперше, з чим потрібно справитися, якщо ви вирішили жити за кордоном. Вона не дасть вам спокою, буде переслідувати вас усюди. І це нормально. Ностальгія пройде з часом, але при умові, якщо ви себе за кордоном реалізуєте набагато краще, ніж в своїй країні. Якщо ні, і ви не будете бачити перспективи свого життя за кордоном, то ностальгія переможе, і вона змусить вас повернутися додому і почати все з самого початку. Коротше, повернення додому не вирішить ваші проблеми, бо якщо ви вже вирішили мігрувати, то значить вдома у вас вже були проблеми, і ви просто повернетеся до них.
OK Canada, OK Canada.
Найперша помилка емігранта – це думати, що десь краще, ніж вдома, що буде відразу краще, що вас чекають, ждуть, коли ви там приїдете, коли ви рідненький там приїдете. Приїжджай скоріше, що всі ждуть саме тебе. Бери, збирай валізи та приїжджай скоріше, ми тебе вже чекаємо. Не думайте так, не думайте так. Це помилка, це помилка.
Якщо ви будували свій побут роками, десятиліттями і приїхавши в нову країну, де нікого ви не знаєте, у вас нічого немає, де ви все починаєте спочатку, ви думаєте, що буде краще? Come on! Краще точно не буде. Принаймні в перші роки. Друге діло, якщо вдома у вас нічого не було, і якщо вдома вас нічого не тримає, вдома ви нічого не досягли, то звісно, що є шанс, є маленький шанс, що за кордоном буде трішечки краще. За кордоном не краще і не гірше. Знайте це. За кордоном по-іншому. Кожна країна має свою специфіку, кожна країна має свою культуру, свої звичаї, які зовсім не підходять всім підряд. Пам'ятайте, що якщо ви міняєте країну, то вам потрібно буде мінятися самому. Вам потрібно буде міняти свої звички, свій спосіб життя. Звісно, зараз адаптуватися в новій країні набагато простіше, ніж це було раніше, тому що всі магазини, які ви бачите в своїй країні, бренди, кафешки, ресторани, товари з магазину, ви це все також будете бачити в любій іншій розвиненій країні, тому що всюди приблизно все однаково. Все, чим ви звикли користуватися, в кожній країні плюс-мінус одне і те ж саме. Тому адаптуватися набагато простіше зараз. Всюди ви знайдете те, до чого ви звикли. Одне і найголовніше, це точно не буде так само, як вдома, то це мова. Ви не будете себе почувати повноцінно в чужій країні, якщо ви не будете досконало знати мову чи мови, на яких розмовляють в даній країні. Без мови ви не зможете отримати хорошу роботу або нормально займатися бізнесом. Перші ваші роки в чужій країні будуть найскладніші, поки ви не вивчите мову.
OK Canada, OK Canada.
В голові має бути чіткий план, як ви будете шукати квартиру, роботу, які документи потрібно зробити в першу чергу. Треба розуміти, як ви будете легалізовуватися у новій країні, як ви будете ставати резидентом або громадянином, бо без цього нормальне життя в країні просто неможливо. Якщо в країні неможливо повністю легалізуватися, то на переоформленні віз або робочих документах далеко не заїдеш.
Тож з часом треба буде покидати країну і починати все з самого початку. Якщо ви не бачите, як ви переїжджаєте в нову країну, там працюєте, заробляєте гроші, купуєте автомобіль, звісно, не працюючи на нього все життя. Якщо ви не бачите, як ви в цій новій країні купуєте собі житло хоча б у кредит, то таку країну взагалі не потрібно роздивлятися для еміграції. Це така моя порада вам.
OK Canada, OK Canada.
Стрес. Стрес – це невід'ємна частина будь-чого нового. Будьте готові до великої кількості стресу. Просто от стільки стресу. Просто до хрена стресу. Стрес, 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 стрес. Стрес – це нормально. І якщо ви вмієте з ним справлятися, якщо стрес – це ваш ліпший друг, якщо ви знаєте, як уникнути стресу, коротше, якщо ви впевнені в собі, якщо ви звикли вирішувати проблеми, які виникають зненацька, сприймаєте нове як новий досвід, то ви справитесь. А якщо у вас постійні панічні атаки і різні інстаграмні хвороби, то 100 разів подумайте перед тим, як мігрувати. Якщо ви мігруєте один, то звикайте бути на самоті. Якщо вам не цікаво самим собою, то ваша міграція може перетворитися на самісіньке пекло. Просто навчіться проводити час наодинці. Але будьте обережні, вам може це сподобатись. Жартую.
OK Canada, OK Canada.
Міграція – це про подорожі, про нові знайомства. Це про те, що кожен день щось нове. В міграції я відчуваю себе людиною світу. Я вільний. Це відчуття мені подобається. Моє життя залежить тільки від мене. Це мені також подобається. Я навчився повністю нести відповідальність за себе. Я перестав очікувати, що мені хтось допоможе. І це круто. Я емігрант. В мене завжди було те, чого я хочу, і зараз це також те, чого я хотів колись. Зараз я живу в найкращому в світі місті Монреаль, Канада. Я повністю забезпечений. Я знайшов свою країну, я знайшов своє місто. Надіюся, що тут я знайду своє місце. На цьому каналі все, що зв'язано зі мною, люди, з якими мені доводиться спілкуватися, мої думки, мої досягнення, мої поразки. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Найцікавіше попереду. З вами був Олександр. Ви на каналі OK Canada.
OK Canada, OK Canada.